Коломийка, коломийка, весела співанка, не раз її над колискою заспівала й мамка. Куди піду по світкови, чую співаночки, та не чую файнішої від коломийочки. Заспіваю співаночку, голосом постелю, та не одне засмучене серце розвеселю. Мотають ці співаночки, як нитка з клубочка, то багата й на співанки моя головочка. Співаночки мої милі, кілько я вас знаю, та я в кожній співаночці миленьку згадаю. Та я собі заспіваю, бо вмію співати, та заспіваєте собі й буду помагати. Цвірінькають воробчики у мене на хатці, кожний собі то співає, що йому на гадці. Веселенько заспіваю, в сопілку подую, співаночок доста знаю, рота не шкодую. А як станеш співаночки співати, співати, засмієшся і заплачеш, і станеш думати. А співати не писати, я співати вмію. Чому тогди й не співаю, коли зголоднію? А не ціїй заспіваймо, бо цісі минула, але тої заспіваймо, що недавно була. Вибачайте, люди добрі, що я вас морочу. Я як вип'ю, та й попоїм, та й співати хочу.